Якби я могла доторкнутись до тебе рукою, якби я побачила очі ласкаві твої, якби цілувала й навік залишилась з тобою. Та все це лиш мрії, це тихі бажання мої. Якби ми раніше зустрілися тою весною, якби ти знайшов мене в днях, де без тебе була, якби обійняв ніжно серцем, назвавши своєю. Та все це лиш мрії, якими без тебе жила. Якби не була я до тебе такою святою, якби в цьому світі шукала роками тебе, якби відчувала, що ти десь живеш лише мною. Та все це реальності сум, що до тебе веде. Якби ти зумів бути поруч завжди, як хотіла, якби теплим подихом грів лише руки мої, якби поцілунки так ніжно торкалися тіла. Та все це лиш мрії й солодкі бажання твої.